Вправа тисяча п'ятсот п'ять. Обчисли. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання дві цілих дев'ять десятих, що множиться на десять. Переносимо кому праворуч на один розряд, то у нас це буде дорівнювати двадцять дев'ять. Переходимо до другого завдання. тридцять сім цілих сто дванадцять тисячних, що множиться на десять. Переносимо кому на один розряд праворуч, і у нас вийде триста сімдесят одна ціла і дванадцять сотих. Є. Переходимо до третього завдання. двадцять вісім цілих сто шістдесят сім тисячних, що множиться на сто. Переносимо кому на два розряди праворуч. Тоді у нас вийде дві тисячі вісімсот шістнадцять, дві тисячі вісімсот шістнадцять цілих і сім десятих. Є. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. сім цілих п'ять десятих, що множиться на тисячу. Переносимо кому на три розряди праворуч. Тоді ще дописуємо після сімдесят п'ять два нулі. То записуємо, що добуток у нас буде дорівнювати сім тисяч п'ятсот. Є. Переходимо до п'ятого завдання. нуль цілих двісті тринадцять тисячних, що множиться на сто. Переносимо кому на два розряди праворуч. То у нас вийде двадцять одна ціла і три десятих. Є. Переходимо до шостого завдання. нуль цілих двадцять три сотих, що множиться на десять тисяч. Ну що ж, переносимо кому в нуль цілих двадцять три сотих на чотири розряди праворуч. Якщо ми перенесемо на два, то це буде двадцять три, додаємо ще два нулі, то це буде дві тисячі триста. Записуємо, що добуток у нас дорівнює дві тисячі триста. Є. Переходимо до сьомого завдання. вісім цілих одна десята, що множиться на нуль цілих одну десяту. Ну що ж, якщо ми множимо нуль цілих одну десяту, переносимо кому ліворуч на один розряд у вісім цілих одна десята, то у нас вийде нуль цілих вісімдесят одна сота. Є. Переходимо до восьмого завдання. сто двадцять п'ять цілих чотири десятих, що множиться на нуль цілих одна сота. Переносимо кому ліворуч на два розряди. Тут у нас два знаки після коми, то у нас вийде одна ціла. Записуємо двісті п'ятдесят чотири тисячних. Є. Переходимо до дев'ятого завдання. двісті дев'яносто дві цілі сім десятих, що множиться на нуль цілих одну тисячну. Ну що ж, переносимо кому тоді на три розряди ліворуч у двісті дев'яносто два цілі сім десятих. Тоді в нас буде нуль цілих, записуємо, дві тисячі дев'ятсот двадцять сім десятитисячних. дві тисячі дев'ятсот двадцять сім десятитисячних. Переходимо до десятого завдання. сорок п'ять, що множиться на нуль цілих одну десяту. Ну що ж, сорок п'ять переносимо кому на один розряд ліворуч, то в нас вийде добуток чотири цілих п'ять десятих. Переходимо до одинадцятого завдання. дві цілих чотири десятих, що множиться на нуль цілих одну соту. Ну що ж, якщо ми множимо на нуль цілих одну соту, то переносимо кому на два розряди ліворуч в дві цілих чотири десятих. Отже, на один перенесемо і прийдеться ще дописати один нуль перед двійкою. То ми записуємо, що це дорівнює нуль цілих, записуємо ось так, двадцять чотири тисячних. Тобто, дивіться, у нас кома була тут, ми її перенесли на два розряди ліворуч. Переходимо до дванадцятого завдання. тридцять дві цілих шість десятих, що множиться на нуль цілих одна тисячна. Ну що ж, якщо ми множимо на нуль цілих одну тисячну, потрібно перенести кому в тридцять дві цілих шість десятих на три розряди ліворуч. То записуємо, що це дорівнює. Отже, вийде нуль цілих, потім дописуємо нуль, потім триста двадцять шість. Так? Тобто читається нуль цілих триста двадцять шість десятитисячних. Кома у нас була тут, і ми її перенесли раз, два, три розряди ліворуч. Ну що ж, ось таке завдання на множення десяткового дробу на розрядну одиницю. На цьому вправу завершено.